Добрий вечір, друзі. Ми продовжуємо вечір про, тобто професійний. Сьогодні з Ярославою будемо говорити на дуже цікаву тему. Ярослава, тобі слово.
Добрий вечір всім. Ми з Альоною вирішили, що ми будемо робити наші ефіри з реальних запитів із живих ситуацій, які виникають, як то кажуть, по дорозі. Так от у нас такий відгукнувся запит стосовно, чи потрібно взагалі фахівцю, будь-якому експерту говорити про себе в соціальних мережах, вести ці сторінки, знімати про себе якісь відеоролики, чи взагалі, власне, потрібно перед запуском, якщо це онлайн-курс чи будь-який інший продукт, десь комунікувати з майбутніми своїми клієнтами. От сьогодні ми з Альоною будемо розкривати цю тему.
Ну, так, це важлива тема, вона дійсно знайома, тому що чому ми її затронули, бо існують дві точки зору. Так? Одна точка зору про те, що так, дійсно треба себе рекламувати, люди тебе дізнаються, йдуть до тебе, ну, ми це розкриємо, цю тему. А друга, що тоді пропадає цікавість, інтрига, наче все зрозуміли, що хотіли безкоштовно отримали, а далі вже немає сенсу, бо вже і так все зрозуміло. Тому такі дві концепції ми якраз і будемо в такому ключі розглядати, да, сьогодні, я так розумію.
Да. Давайте почну з чого? Почну з того, що завжди варто брати до уваги різні думки, так? І, можливо, в когось ще третя виникне, будемо раді, якщо ви залишите свої коментарі. Так от, наприклад, якщо сам фахівець не в тому, скажімо, як модно зараз казати, там, ресурсному стані, а можливо, він дійсно ще внутрішньо не готовий говорити чи заявляти про себе, то саме для фахівця, як на мене, да, це такий маркер для того, щоб поговорити з собою. От я по собі, наприклад, знаю і вважаю то для себе нормою, коли я хочу, я проявляюся, я то роблю, я вкладаю в свій продукт. Мені того достатньо ось так. Коли я не хочу, я те не роблю через надрив, бо то теж не є, скажімо, да, як екологічно і правильно по відношенню до себе. Тобто, перше, якщо опиратися на внутрішні стани фахівця, то варто тоді дивитися, які пропрацьовки йому потрібно. І то не є погано, коли він, наприклад, нам озвучує, що я не хочу, чи я не готовий. І то все різні речі, які варто розібрати, так? І інша вже історія, що є категорія фахівців, і я таких знаю, яких достатньо, правда, клієнтів, у них немає соціальних мереж, І їм то, власне, не потрібно. А коли вони підходять до моменту масштабування і хочуть якийсь більший продукт, і хочуть запустити якийсь такий курс онлайн на іншу, скажімо, трішки аудиторію, і подивитись взагалі, а хто ж на мене піде, ось тут вони такі зіштовхуються з питанням, цій категорії людей найважче, так? Бо, власне, це повністю потрібно змінити і свій графік, і свій темпоритм, бо все ж таки, якщо ви ходите говорити з аудиторією, то у нас Альона приклад регулярності, це зразок, як на мене, тому що потрібно той, хто знає, в цій сфері крутився, робив, наскільки це непросто поєднувати з роботою, з сім'єю і взагалі робити цей контент якісний і корисний для людей. Тому, якщо це все звести до одного, да, ми повторимо, що для наших фахівців є різні варіанти, як то потрібно робити і чи взагалі потрібно, так? От. І потрібно тоді, коли ми йдемо в якісь такі запуски, де ми будемо працювати з великою аудиторією. Чому? Чому це, Альон, важливо? Тому що людям хочеться побачити, хто та людина, до якої вони йдуть. В першу чергу ми купуємо в тієї людини, яка стоїть за тим проектом, і то правда. І немає нічого в цьому, скажімо, неправильного чи осудливого, коли, наприклад, клієнт, той, який купує, хоче познайомитися ближче. Тим паче, якщо потім фахівець розраховує, що після проекту до нього ще підуть на індивідуальні консультації, то люди, вони, придивляються. А є ті, які швидко приймають рішення, а є ті, які поступово, їм важливий зовнішній вигляд, голос та манера, в якій експерт подає свою інформацію. От. Тому відповідь для експертів, от чому це важливо? Тому що, власне, ви і відсієте не свою категорію людей, не ваші до вас не прийдуть. От нібито такими простими речами можна розібратися, потрібно чи не потрібно. От. Альон, можливо, з твого досвіду були приклади, коли люди, наприклад, не йшли в контакт з аудиторією і втрачали через це клієнтів, або ж навпаки наважувалися, під твоїм менторством йшли і в них були прориви, бо я знаю, що такі випадки є.
Ну, звичайно, є різні випадки у нас, і я би хотіла наголосити, іноді наші фахівці, вони не бачать сенсу, да, в чомусь. І я розумію, чому. Тому що зі свого досвіду, як я ходжу на навчання, да? Якщо це ознайомче, Безкоштовне якесь заняття, на якому можна просто познайомитись, але ж мета така і є – познайомитись з фахівцем. Да? Але якщо це просто запрошення на якесь, ну, саме перше, да, знайомство, то там достатньо реклами, просто афіші з тими словами, які зачеплять саме твою аудиторію, і, в принципі, до тебе прийдуть твої, там, ті, кому цікаво, принаймні. Да? Але ж навіть такі зустрічі, вони готуються для чого? Для того, щоб, як ти правильно сказала, далі почути, побачити, зрозуміти, тому що, ну, ми вибираємо серце, ми вибираємо не тільки розумом, але ми ж самі знаємо, що іноді ти заходиш на сторінку якогось дуже крутого фахівця, але слухати ти його не можеш. Буває навпаки, ти заходиш абсолютно до незнайомої людини, але ти її слухав і слухав, і ти на неї підписуєшся. Да? Тобто бувають такі різні штуки, але це дійсно, ну, з мого досвіду я можу однозначно сказати, що це дуже важливо, тому що навіть якщо я бувала у якогось фахівця на занятті один раз, не будучи перед тим з ним знайомою з його діяльністю, то я можу відпасти і після першого заняття. А яка наша мета? Наша мета – отримати клієнтів, да, які зможуть у нас отримати якісь знання, інформацію, навчання, там, покращити там своє життя, налагодити там чи стосунки, чи своє здоров'я, чи, ну, будь-що. Да? Але це ж не тільки один раз послухати в групі і вийти. Да? Тобто, якщо ми говоримо про те, що ми як загадка така цікавинка, зайдіть до мене, а подивіться, от у мене недороге заняття, зайдіть, подивіться, і все, це не гарантує того, що люди не відваляться після цього заняття, да? Тому що вони з тобою не знайомі. Вони не знають, хто ти, що ти і про що ти розказуєш. Це абсолютно згодна з тобою.
Зараз історію, дівчинка в мене психолог теж, я її консультувала, вона мене запитувала, а як, каже, мені бути? Ну, по-чесному, каже, якось так некомфортно відчувати, коли людина відвалюється. Навіть якщо ти психолог, навіть якщо ти фахівець високої категорії, все рівно ми всі люди, і то, ну, якось внутрішньо створює такі відчуття. Для себе особисто, ділюсь з вами, я придумала так. Наприклад, приходять до мене люди чи на вебінар, чи в закриту групу, чи просто навіть по рекомендації на консультацію. І якщо з якихось причин, тобто це ж нормально, чи я, наприклад, не сподобалась з якихось там моментів як фахівець, чи у людини якісь виникли, так зазвичай буває, ти знаєш, коли ось-ось уже людина в правильному напрямі, але ще до кінця не готова і щось відбувається, вона там робить там крок чи два назад. І я таких людей відпускаю і кажу, що я вкладаю в них таке зерно благодійності, тобто я сама призначаю цьому вартість. Тобто це моя така таке вкладення, скажімо, в простір, в світ, в цю людину, з тим, що якщо вона повернеться не до мене, окей, але не буває так, що знання чи почута інформація проходить безслідно, навіть якщо на момент людина десь там літала <laughs> в хмаринках, да, а потім все рівно підсвідомо воно все закладається. І, можливо, я просто для цієї людини лише грубо, але правда, сходинка до чогось іншого, і вона почує з уст іншого фахівця, можливо, ту ж саму інформацію, і їй зайде. І от воно лягає так нормально, особисто для мене. Можливо, комусь теж це, ну, якби пригодиться і зможе використовувати. Тобто закладаємо зерно благодійності і відпускаємо цю людину. Тобто вона або повертається з часом до тебе, або ні. Так? Тобто це така собі опора на себе всіх наших експертів. Ми консультуємо з дорослої позиції, ми знаємо, що ми опираємося на себе, ми знаємо, що до нас клієнти потрапляють з різних позицій, тому і різні рівні питань бувають, спокійно відносимося до того, скажімо, як себе ведуть наші клієнти, а вже потім просто робимо таку собі ревізію, що вже бачимо, якщо це, скажімо так, в якийсь один бік відбувається, що там не один клієнт такий, який так робить, то тоді, можливо, варто, да, взяти супервізію, подивитися з ще іншим фахівцем, що то може бути, чому так в моєму просторі, де потрібно підчистити. Це не значить, що фахівцю потрібно все цим не займатися, у мене не виходить, все кидати. Ні, це нормально. Всі люди різних професій проходять певні, скажімо, кваліфікації, навчання, радяться, і це тільки каже про наш ріст. А згадала, як один з клієнтів говорив про те, що ну, як йому бути, як, скажімо, себе, як зробити так, щоб не втратити оцю загадковість. От. І я так, знаєш, для себе дійсно думала, і ну, спочатку ми, коли йдемо в якісь відкриті речі, коли ми розповідаємо про свої продукти, ми ж не робимо консультацію от тут і вже, і при всій групі. Звичайно, ні, так? Тобто тут уже наша, скажімо, креативність сісти й перед тим, як іти в цю історію, чи своїм ментором, чи самому, просто вирішити для себе, а що я готовий от на мінімальному рівні, так, от про свій продукт показати. Якщо це, наприклад, курс онлайн, так, то давайте я вам розповім, наприклад, скільки він триватиме, що туди буде входити, які це будуть теми, так, що людина отримає, скільки буде етапів.
А чи є індивідуальна консультація, а познайомитись, розповісти, як проходить індивідуальна консультація, чи вони можуть бути онлайн, чи є вони в вашому місті офлайн. Ну, тобто, якщо фахівець робить це вперше, чому ні? Якщо йому так буде безпечно, то почати йти таким шляхом, не таким інтенсивним, як ми, можливо, звикли, да? От. Можливо, і такий вибір. І ми зараз розкриваємо ці питання і показуємо, що є різні типи людей, і так само мають існувати різні підходи до позиціонування і свого бренду, так, і своїх продуктів. І різні формати ми можемо обирати. Це ж не обов'язково всім вести Інстаграм. От я з цим зіштовхнулася, Альона знає і мою позицію.
Так. Да, там була трошки у нас інтернет підвис, да, що про Інстаграм.
Да, я говорила про те, що кожна людина обирає свій формат, і його аудиторія може знаходитися також не тільки в Інстаграмі, або ж не тільки в Фейсбуці. У когось може дуже добре взагалі працювати вихід через, наприклад, якщо вже про формати говоримо, в когось це онлайн-курс, у когось це марафон. І ми реально бачили історії, коли щось заходило, а щось ні. І не можна всім фахівцям дати щось одне, що буде працювати. Зазвичай, я кажу, це такі, знаєте, гібриди форматів, і то теж прикольно, ми з цього всього шукаємо щось нове. От. Тобто є алгоритми, це звичайно, є алгоритми, по яким ми працюємо, правильно? Тобто те, на що ми опираємося. Але під час підготовки ми бачимо, що там через певну унікальність нашого фахівця, так, через специфікацію продукту ми підлаштовуємо, як то має бути. Ну і знову ж таки, це я підкріплюю цими розповідями свої слова і, можливо, десь щоб зняти в тих фахівців, яких є таке напруження, чи, можливо, страх, що я побачив, що там, наприклад, є Інстаграм і маю я то робити тільки так. Ні, це не завжди про це. Да, ми банально можемо просто робити закриту групу в Телеграмі, так? Можна просто на телефон зняти якісно, звичайно, зняти ролики про себе, трішки розповісти про свій продукт, а далі перейти на письмову, наприклад, переписку. Можна почати із цього. І вже людина, якщо відчує, що їй комфортно, о, це не так страшно, <laughs> ми всі прокляття зняли, можемо рухатись далі. Тобто головне почати. Бачиш, ми знову повертаємось до Того, що минулого.
Ну, ми, да, повертаючись до питання все ж таки самопрезентації, да, з чого ми починали, то я можу, скажімо так, з комплексної точки зору, я це люблю дуже розглядати. По-перше, давайте говорити про те, що який продукт ми представляємо. Да? Якщо ми презентуємо себе як лікар, наприклад, або там жіночий лікар, або лікар-кардіолог, то, вибачте, ну, в Інстаграм навряд чи аудиторія буде йти саме з Інстаграму. Да? Ми всі розуміємо, що це досвід, це вдячні відгуки клієнтів і це напрацювання щодня щоденної праці. Якщо ми позиціонуємо людину, яка представляє щось класне, гарне, там, наприклад, манікюри, там, кулінарія, або дійсно це фахівці, психологи, це ті, кого можна почитати, можна почути, можна побачити в реальному житті, так прилаштована їх практика, що вони дійсно можуть себе проявляти, да? Тобто, ну, скажімо так, іменно в форматі розмови з клієнтом, зі своїми клієнтами, з аудиторією. То тоді так, звичайно, ну просто якщо це клінінгова компанія, да, то це, значить, інша презентація, це у нас сирена. Якщо щось інше, то це щось інше. Да? Тобто ми з цього ми починаємо. Наскільки наш продукт, він відповідає саме тому, що ми маємо його вивести на рівень презентації себе в мережах, в інтернеті, загалом на YouTube там чи ще десь. Да? Якщо це доречно, якщо це нормально, якщо це не буде виглядати якось надто, да, тобто, або людині просто цікаво вести таким чином також свою діяльність, тоді ми переходимо до наступного етапу. А що ми пропонуємо аудиторії? Якщо це у нас якийсь курс, да, якщо це довготривалі якісь стосунки, я маю на увазі не просто, да, це одне якесь заняття, яке ми провели, подобається, не подобається, але ми його провели, воно було цікавим більш-менш, ми свою задачу виконали. Якщо це такі стосунки, як я кажу, довготривалі, якщо ми маємо спілкуватися більше, ніж один раз, то там важливо, щоб ми друг другу подобалися. Ми клієнтам, нам клієнти. Єдине, що я хочу зауважити для фахівців, і я це почула від Олександра Галишка, я дуже його за це поважаю, він завжди каже таке, що ваш особистий продукт на 100% буде подобатися вам. І це не говорить про те, що він має 100% подобатися ще комусь. Ми це маємо розуміти, що наші продукти все одно 100% вони не попадуть в іншу людину, тому що у неї свій досвід, свій світогляд, своє бачення. І ми це маємо розуміти, коли ми створюємо цей продукт. Як ми його створюємо?
І свій запит, ключове, і свій запит, який він хоче вирішити цим продуктом.
Да. Це правильно. Якщо ми створюємо курс таким, як ми хочемо, да, тобто тоді ми презентуємо, чому ми це так робимо. Да, ми маємо презентувати саме бачення. А чому? Для того, щоб людей зацікавити. Бо не всі зрозуміють. От, наприклад, мої формати теж не всі розуміють, тому мені треба доносити інформацію. Да, тому що якщо я пишу, наприклад, ковтинка і вакуум, вибачте, да, то не всі зрозуміють, про що це. Бо я таке люблю заморочитись, але ну, не всі так само свідомо, ну, не всі так мислять, да, ну, це не всім буде цікаво. Я шукаю свою аудиторію, ну, наприклад, це як приклад. Але з іншої сторони, якщо ми Йдемо від потреб, у нас були певні запити, до нас звертаються клієнти постійно з одніми тими ж самими запитаннями. То, звичайно, для таких фахівців, навіть якщо вони лікарі, то для них доречно записати курс лекцій, там 10 лекцій, наприклад, по тим питанням, які в повсякденному житті їм задають щодня, і вони мають постійно пояснювати одну і ту ж саму інформацію. І тоді, може, їм воно не дуже цікаво, але це запит їх аудиторії. І вона буде краще лягати. І тоді, якщо це робота від, скажімо так, від клієнтського запиту, то там менше реклами знадобиться, бо це і так лежить в площині. Да? Тобто ми про що? Ми про те, що до кожного продукту треба підходити індивідуально. І тоді,
Ну, чим, власне, ми з тобою займаємось, правильно?
так, але тоді визначати цей ступінь, наскільки треба публічності, наскільки треба цікавості, наскільки треба інтриги, наскільки взагалі потрібні соцмережі чи не потрібні. Да? Ну, тобто, і тоді шукати вже шляхи. Тобто,
І знаєш, хочу ще що додати, бо ті, хто нас слухає, теж можуть собі не виключно так задати питання, ну, що ми так розповідаємо про фахівців, і от вони там не хочуть, десь є категорія та, яка не показувати там свої продукти. То поясню, і як я, маючи свій опит із запитів, що ну, ми теж розчаровуємося і вчимося справлятися з тим, що бувають такі клієнти різні і невдячні, як би це не звучало. Я від багатьох фахівців це чую, і буває теж потрібно знайти правильні слова і дати такі правильні опори, бо людина, наприклад, вкладається і, наприклад, проконсультувала, якщо це ще безкоштовні продукти. Пам'ятаєш, ми з тобою проговорювали, що, можливо, і варто ставити платні, тому що це буде такий певний фільтр, бо потім страждають наші фахівці. А від чого страждають? Ну, це я в кавичках кажу, у нас сильні фахівці, <laughs> експерти, так, я до того, що їм потрібно все рівно теж потім відновлюватися. Люди витрачають свій час, свою енергію, і, знаєте, якщо це тако, скажімо, разово і для досвіду, то ми тоді, скажімо, в копілку відправили це своїх якихось надбань, і воно нормально. А якщо це на постійній основі, а є такі фахівці, є такі експерти, які от, ну, скажімо, вкладаються, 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 не роблять то на платній основі, і, власне, підтягується така аудиторія. На прикладі, у нас були, коли я в академії дитячій працювала, то ходили, і мами приводили дітей на безкоштовні ці курси. Це були там з 15 осіб по 8, а ми ж думаємо, о, клас, знаєте, як керівництву треба здати звіт, ми думаємо, у нас зараз будуть контракти, а їх немає. І потім за допомогою такого фільтру На платній основі це просто зникло. Так само працює і з фахівцями. Тим паче, що послуги ті, які не продукти, наприклад, це харчові чи косметичні, так, чи будь-які інші, а саме людські послуги, сфера послуг, вони непрості, і тут дуже потрібно мати таку і підготовку до роботи з клієнтами, і відкриватися більше на аудиторію. Ну, власне, те, що ми проговорюємо, комусь це буде корисним і вчасно, можливо, почути для себе.
Я думаю, що ми будемо підфіналювати трішечки, да, наше те, що ми говорили. Я від себе хочу сказати з цього приводу, і ти теж там, да, <laughs> скажімо так, свої ітогові якісь думки давай з цього приводу теж вислови, будь ласка. Я хочу сказати так, ми за чесні стосунки себе з клієнтами. Да? Якщо ми говоримо про те, що ми чесні, ми відкриті, у нас немає такого якогось інтересу там заробити грошей і зникнути, да? Скажімо так, з простору інтернету, да? Як це бувало, ну, є ж такі, да, там однодневні якісь такі там, ну, скажімо так, штуки, які можуть обманути там клієнта десь просто заради грошей. Якщо ні, якщо це наша професія, якщо це наш досвід, це наша гордість, це те, чим ми займаємося, це те, як ми мислимо, це те, що ми любимо, то тут взагалі не повинно виникати такої проблеми презентувати свій продукт. Ну, бо це те, що є нам, по суті, да? І будучи чесними з аудиторіями, я не зовсім, да, розумію, в чому має бути проблема розказати про свій продукт, або озвучити, в чому його суть, або ще щось. Тому що навіть якщо ця інтрига і цікавість, вона зберігається на перших там хвилинах твого заняття, але людина розуміє, ну вона не тут, ну взагалі вона про інше, це якось по-іншому собі представляла. Бо всім скажи одне слово, вони всі по-різному це зрозуміють. От тобі скажи Future Lab, ти будеш про своє думати. Мені скажи Future Lab, я буду знати, о, це ж такий курс, це ж мій курс, розумієш? Тобто у кожного своє сприйняття. І так само і тут. Якщо ми говоримо про те, що це, наприклад, і ми говоримо, ми ж про що говоримо? Про те, що сарафанне радіо наразі працює набагато краще, ніж всі соцмережі, бо зараз час такий. Ну, чомусь так, ми вже це помітили. То тоді, навіть якщо до нас пішли і ми не сподобались, то це плюс, скажімо, негативний відгук нам в кишеню, на що воно нам треба, да? Тобто краще одразу на старті людина подивилась, не зацікавилась, пішла далі, але у нас принаймні немає такого, що, от як ти кажеш, багато прийшло, не залишилось там і половини. Чому? Ну, бо безкоштовно це цікаво, або це взагалі не цікаво, або це так було, ну, десь більш-менш. Тому я і кажу, що для мене, з моєї сторони, я не бачу такої якоїсь ситуації, де це має бути проблемою. Так, ми можемо десь там соромитися, ми можемо там десь трішки там якось некомфортно себе відчувати через брак досвіду, саме презентація, але це те, що ми напрацьовуємо з досвідом. Але я за те, щоб все ж таки в будь-якому форматі, маленькі, великі, коротенькі, там довгі, з інтерв'ю з іншими, самостійні, в будь-якому форматі, але були презентації цих продуктів, які людина хоче дати аудиторії. Я за це.
Ну, тобто тоді ще раз і я зафіналю, так? Значить, перше, ми з Альоною за контакт з аудиторією. Яка це буде формат і форма, ми можемо обговорювати і обирати для себе, і їх існує ряд варіацій, так? Третє, якщо фахівець відчуває ось цей, скажімо, внутрішній якийсь такий самотиск, чи страх, чи невпевненість, ну то нема в тому нічого такого в закритому форматі звернутися, так, якщо ми говоримо про твій університет, то звернутися, зокрема, до тебе і вирішити це питання, подивитися, власне, чому це заважає, що там потрібно пропрацювати, щоб не переплутати, це страх, чи все ж таки це наразі не потрібно в плані того, що достатньо клієнтів і поки що розвиваємося в іншому напрямі. Ось тут для того, щоб самим же собі не перекрити потік клієнтів, ну і фінансів. Тобто ми ж в комплексі, як ти кажеш, дивимось. Тому я думаю, що ось таким коротким ефіром ми розкрили декілька класних питань. Якщо будуть у когось ще інші запитання, пишіть в коментарях, звертайтеся до Альони з консультаціями, рекомендаціями.
Так, в коментарях. Так, будемо виходити на контакт з аудиторією.
Так, і бажаємо нашим залученим фахівцям успіхів і розкриватися, самопрезентувати себе якнайкраще.
Все, дякую тобі дуже, Ярослава. Рада була нас побачити в нашому ефірі. Ну і до наступної зустрічі. Вечір про триває. Через тиждень побачимось знову. Всім гарного вечора. Да, пока.
Побачення.